Облік основних засобів, і ми розглянемо його саме на прикладі десятого рахунку. Знову ж таки, нагадую про те, що програма підсистемна, тому для того, щоб працювати із основними засобами, нам необхідно вибрати безпосередньо ту підсистему, яка називається корпоративний облік О З. І натискаючи на нього, знову ж таки, у нас трошки міняється інтерфейс, точніше, міняються первинні документи, які ми можемо робити саме в цій підсистемі. І для того, щоб почати працювати з цією підсистемою, ми можемо переглянути підрозділи довідник, довідник персонал, ну ми з вами вже це подивилися, тому я пропоную створити безпосередньо нашу інвентарну картку, ввести її в експлуатацію і подивитися, як вона відображається в оборотній відомості. Для створення інвентарної картки нам необхідно скористатися довідником основних засобів. Для того, щоб потрапити в цей довідник, нам необхідно або через довідники, довідники аналітики, довідник під номером чотириста основні засоби, або ось так потрапляємо в довідник, або ось тут із правої сторони є ось такий от список, і отут є довідники основних засобів. Тобто і так, і так буде правильно, тобто і то, і то ви потрапите в той самий довідник. Знову ж таки, нас питає дату перегляду. Дата перегляду у нас буде відповідати даті додавання інвентарної картки, тобто дату введення в експлуатацію. Ну, наприклад, там, натискаємо «Зберегти». В момент збереження, якщо у нас є, є якісь залишки, да, вони тут будуть, тут будуть відображатися. Для того, щоб додати інвентарну картку, так само користуємося панелью інструментів або правою клавішою миші «Додати». І в момент додавання є важливі і обов'язкові поля для заповнення. В даному випадку, дивіться, дата додавання в нас додалася автоматично, тобто в дату тої тієї дати, яку я зайшла в експлуатацію. Крім того, в мене зразу проставилася відміточка, що очікує введення в експлуатацію. Тобто без цієї відмітки я не зможу сформувати акт введення в експлуатацію, тобто вона є обов'язковою для заповнення. Я обов'язково проставляю інвентарний номер, ну, наприклад, якийсь сто четвертий. Так? Обов'язково вставляю назву нашого основного засобу і обов'язково ставлю відміточку, що він є об'єктом бухгалтерського обліку. Коли я ставлю відмітку «є бухгалтерсько-, об'єктом бухгалтерського обліку», у мене з'являється ще одне вікно «Бухгалтерський облік». До нього ми зараз дійдемо. Це ми створили з вами першу сторінку. Наступна сторінка є параметри основного засобу. Що ми необхідно вказати в параметрах основного засобу?
Ну, обов'язково матеріально відповідальну особу, підрозділ, на якому буде обліковуватись даний основний засіб. І ось тут є можливі поля для заповнення. Ну, наприклад, основний засіб є виробничо чи не виробничого призначення, нематеріальний актив, можливо, орендований і так далі. Наприклад, тут дата введення, введення в експлуатацію буде дорівнювати ті, які ми вводимо в експлуатацію. Також, крім того, код КОВ, номер паспорту, заводський шифр є необов'язковими поля для заповнення, але вони є довідковими. Чим більше заповнимо рядків, тим ширша буде наша інвентарна картка. Крім того, проставляємо кількість, тобто строк корисного використання, одиницю виміру і обов'язково кількість. Розуміємо, що в нас може вестися як груповий облік, да? Тому кількість тут може, наприклад, бути не одиничка, там двічка, п'ять, десять і так далі. Тому програма дає можливість це проставити. Крім того, є можливість вказати види основного засобу. Що це означає? Це, наприклад, якщо в нас основний засіб із вмістом дорогоцінних металів, або, наприклад, якісь багаторічні насадження. Тобто програма дає можливість заповнити ці поля і потім формувати оборотну відомість з цими даними. І наступна вкладка – це бухгалтерський облік, в якому ми вказуємо його первісну вартість, так, безпосередньо вказуємо, залишкова вартість не порахувалася автоматично, і вказуємо, наприклад, на якому дебету рахунку будемо обліковувати даний основний засіб, наприклад, сто четвертий, обов'язково вказуємо кредит рахунку, тобто наші капітальні інвестиції. Крім того, вказуємо витратний рахунок, та на які витрати ми відносимо, будемо відносити амортизацію, і безпосередньо рахунок амортизації, на якому буде акумулюватися сама безпосередньо сума. Якщо, наприклад, в мене основний засіб буде законсервований, та, і мені не треба, щоб нараховувалася амортизація, то я поставлю відмітку і тут не враховувати в розрахунку амортизації. Якщо це якийсь безоплатно прийнятий основний засіб, там нам безоплатно передали, то теж я поставлю ось тут відміточку, це теж буде впливати на наші проведення. Крім того, буду обирати метод розрахунку амортизації. Наприклад, програма дає можливість вибрати, ну, ми розуміємо, що в організації може бути тільки якийсь один там вид амортизації, наприклад, там відсотковий, прямолінійний. Знову ж таки, коли ми налаштовуємо програму, то ми маємо зрозуміти, як рахуємо амортизацію від залишкової вартості, від первісної вартості і так далі. Крім того, проставляємо термін корисного використання і обов'язково групу. Цього достатньо для того, щоб зберегти картку. Тобто для збереження натискаємо «Зберегти». І от ми зберегли інвентарну картку, і вона підсвічується у нас червоним кольором. Це для того, щоб ми розуміли, де користувачі, що цей основний засіб у нас ще не введений в експлуатацію. Для того, щоб створити безпосередньо сам акт введення в експлуатацію, нам необхідно піти в документ, Тобто йдемо в первинні документи, документи. З лівої сторони вибираємо вид документу акт приймання передачі основних засобів і вибираємо вид документу десять акт приймання передачі. Двічі натискаючи, заходимо в цей акт. Для додавання використовуємо правою клавішею миші «Додати». І ось тут безпосередньо ми бачимо, що ми не можемо вибрати дату, і коли ми натиснемо там, де основний засіб, на три крапки, ми побачимо тільки ті основні засоби, які ще не введені в експлуатацію. От мій основний засіб, він не введений, тому двічі натискаючи, я його завантажила і безпосередньо вказую причину зміни. Причина зміни може бути різна, наприклад, це може бути купівля, наприклад, або безоплатно переданий і так далі. Тобто цей довідник налаштовуємо під себе, створюємо тут записи так, як нам необхідно. Ну, наприклад, вибираю під номером один купівля. Ось тут ми бачимо, що промалювалися всі ті значення, які ми вказали в нашій картці, і натискаємо «Зберегти». В момент збереження в мене сформувалася одна проводочка, для того, щоб її переглянути, правою клавішею миші, проводки, пошук проводок. Сформувалася проводка дебет десятого, кредит сто п'ятдесят другого, тобто списались наші капітальні інвестиції і безпосередньо потрапила вже наш основний засіб на десятий рахуночок. І е, для того, щоб роздрукувати нашу інвентарну картку, мені необхідно знову ж таки піти в довідник під номером чотириста, наприклад, зайти іншим числом, і вже ми бачимо, що основний засіб наш вже не підсвічується червоним кольором, тобто він вже введений в експлуатацію. Для того, щоб роздрукувати картку, необхідно стати на основному засобі, правою клавішою миші, друк інвентарної за період, ну, наприклад, із п'ятого нуль другого двадцять другого, там, наприклад, по сьогоднішній день. І якщо там були якісь у мене вже документи, то безпосередньо я це вже побачу. Так, зараз секундочку. Ось наша інвентарна картка, це наш зворотній бік, це лицьовий бік. Тобто всі документи, які а, в мене будуть створені за цією інвентарною карткою, вони з'являться в мене у друкованій формі. Крім того, в програмі налаштовано формування амортизації. Тобто повертаюся в програму Дебет Плюс, і для того, щоб створити документ амортизація, мені необхідно, знову ж таки, вибрати види документи амортизації строку корисного використання, двічі натиснути в цьому документі, додаємо документ амортизація, наприклад, на якусь дату, ну, нехай буде перше одинадцяте, наприклад, із першого одинадцятого там, по тридцяте одинадцяте, обираю вид обліку, у нас буде бухгалтерський, метод розрахунку буде прямолінійний, причина зміни буде амортизація. І для того, щоб виконати розрахунок, нам достатньо натиснути «Виконати». Тобто програма на цю дату формує оборотну відомість, в якій знаходить ці основні засоби і безпосередньо записує в наш, в наш документ. Тобто в мене ось ті основні засоби два, які ми бачили в нашому безпосередньо довіднику чотириста, з'явилися у документі амортизація. І для того, щоб перевірити всі ті документи, які ми з вами створили, що вони потрапили в нашу оборотну відомість, ми натискаємо «Звіти», оборотна відомість по основним засобам, обов'язково вибираємо період, за який ми формуємо, ну, наприклад, по кінець року. Якщо мені необхідні якісь іще фільтри, я обов'язково їх обираю ось тут і натискаю «Зберегти». Знову ж таки, в момент збереження програма дивиться в документ, в довідник чотириста, дивиться в документ, який ми з вами сформували, і безпосередньо відображає оборотну відомість по первісній вартості зносу та залишковій вартості наших основних засобів. Ось ми бачимо наші основні засоби, ми бачимо, що в нас був, да, залишок на початок, було якесь придбання, відповідно, внизу є перемикач, тобто можливості перемикача первісної вартості, наприклад, зносу, да, тобто бачимо, що нарахувалася амортизацію, і, наприклад, нашої залишкової вартості, і безпосередньо, якщо в нас є ще ліквідаційна вартість. Тобто ось такими перемикачами ми дивимося нашу оборотну відомість, можемо її роздрукувати і переглядати. В принципі, в мене по третій темі, це вже облік основних засобів, все. Якщо у вас виникли якісь питання, я готова їх вислухати і відповісти.